Славутчани мали нагоду спостерігати за проведенням інструктажу розстановки сил і засобів славутської міліції. На майдані поблизу будинку рад вишикувався весь особовий склад райвідділу, працівники ДАІ, громадське формування з охорони правопорядку «Славутський курінь» та кінний патруль. Увагу привертали також чотири новеньких велосипеди та три скутери. Як з'ясувалось, правоохоронці презентували створення ще й мото- та велопатрулів. На подію завітав начальник УМВС України в Хмельницькій області Микола Семенишин. Участь в заході брав міський голова Славути Василь Сидор.
Дуже приємно, що на території вашого району, в Славуті, склалися гарні традиції по підтриманню правопорядку. Ці традиції перевірені вже роками, часом. І мені дуже приємно, що сьогодні на цьому показовому інструктажі в першу чергу присутня міська влада і сам міський голова, який є для нас прикладом. Мені дуже приємно, що сьогодні зібралися козаки, члени громадських формувань.
Я хотів би сьогодні в першу чергу виразити слова поваги і вдячності всім працівникам міліції. Непроста служба сьогодні, особливо коли йде війна, але славутчани теж не в осторонь. Багато сьогодні працівників міліції приймали і приймають участь в АТО. Ми мали нагоду вчора одного із ваших бійців вже зустріти в Славуті і подякувати йому. Ми знаємо, що сьогодні багато людей перебуває. Дякуємо за небайдужість, за позицію і за службу українському народу.
Микола Семенишин за всебічну допомогу правоохоронним органам підтримці правопорядку нагородив почесними грамотами міського голову, керівника громадського формування «Славутський курінь» Василя Сидора, інших активних учасників громадського формування. В свою чергу міський голова також відзначив тих, хто найбільше доклався до охорони правопорядку в місті. Обидва керівники виявилися одностайними в оцінці роботи кінного патруля. До речі, Микола Семенишин, ще будучи на посаді начальника Кам'янець-Подільського райвідділу міліції, вперше в області запровадив кінний патруль. Другою була Славута. І ось тепер славутські міліціонери для кращого реагування матимуть у допомогу ще чотири велосипеди, придбані для них громадською організацією «Ліга керівників та роботодавців», та три скутери, кошти на придбання яких 30 тисяч виділила міська рада. Відтак, відтепер мото- і велопатрулі стануть звичним явищем на вулицях міста. Головний міліціонер області відзначив Славуту як приклад у налагодженні тісної співпраці між міською владою, громадою та правоохоронцями в питанні підтримання правопорядку.
В період реформування органів внутрішніх справ, коли проходить оптимізація кількості особового складу, без допомоги громадськості виконувати правоохоронні функції буде неможливо. Тому ми сьогодні налагоджуємо відповідну тісну співпрацю. Чому сьогодні я в Славуті? Тому що Славута є прикладом для інших керівників територіальних громад в плані забезпечення охорони громадського порядку. На охорону громадського порядку заступає особисто міський голова, згідно графіку, депутати, члени виконкому, працівники освіти, медицини. Тобто сьогодні створена обстановка нетерпимості до порушників закону саме в місті Славута. Тому я сьогодні приїхав подякувати керівництву міста за дієву працю, що стосується забезпечення правопорядку.
Начальник Славутського райвідділу міліції Віктор Шуляренко також висловив подяку міській раді за придбання скутерів, приватним підприємцям за велосипеди, а роботу громадського формування з охорони правопорядку оцінив як дієву допомогу громади міліції.
То я завжди, коли я працював в іншому райвідділі, я завжди, як кажуть, такою білою завістю завідував Славуті, що в них є такі громадські формування іменно «Козацький корінь». Дійсно, сьогодні є дієва допомога. Вони щосуботи, п'ятниці, неділі виходять з нами на патрулювання. Це є, значить, з працівниками як і патрульної служби, так і дільничних інспекторів міліції. Завжди вони по всіх, значить, дзвонках допомагають нам в всіх наших роботах по забезпеченню охорони громадського порядку.